Основоположниця української дошкільної педагогіки Софія Русова не була етнічною українкою. За походженням її батько був шведом, мати француженкою, але саме вона була справжньою українкою. Розробляла перші українські підручники, створила Союз Українок, видавала твори Шевченка, боролася з русифікацією. За це уряд Російської імперії піддавав її численним арештам, відправляв у заслання. У 1886 році Софії Русовій було дозволено оселитися в місті Херсон. Разом з чоловіком Олександром Русовим і членами української громади в Херсоні вона взяла участь у підготовці і виданні першого в місті альманаху «Степ». У Херсоні Софія Федорівна організувала невеличкий український дитячий садок. Саме в будинку Русових вперше прозвучала дитяча опера «Коза Дереза» на слова Дніпрової чайки. Під час першого виконання опери за фортепіано була саме Софія Федорівна. Місцева влада вважала родину Софії та Олександра Русовим центром української крамоли у губернському місті. Тому у 1889 році Русовим було наказано виїхати за межі Херсонської губернії. Ім'я Софії Русової повернулося в Україну назвою вулиці. Я знаходжуся у селищі Ясногірка Краматорського району, на вулиці з ім'ям української просвітниці. У 2024 році вулиця Софії Русової з'явилася і в місті Херсон.